Сьогодні у Північно-Західній Європі розпочалися навчання «Стійкий полудень». Вони триватимуть два тижні. За цей час військово-повітряні сили НАТО відпрацьовуватимуть можливості ядерного стримування із залученням десятків літаків. Останнім часом росіяни у відповідь на свої поразки на полі бою раз за разом загрожують світу застосуванням ядерної зброї. Тож таким тренуванням НАТО показує рашистам, якою буде відповідь у разі ядерного удару по Україні, відзначає народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук. Відомо, що у навчаннях візьмуть участь чотирнадцять країн Альянсу. В небо піднімуть шість десятків літаків, у тому числі стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два, винищувачі, літаки-розвідники, літаки-заправники. Юрій Шаповалов впевнений, що такі навчання мають стати чітким сигналом недофюреру. Військова потужність НАТО значно перевищує потуги рашистів, і не варто з нею гратися, погрожуючи світу ядерною війною.